В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми знову вийшли в храм, щоб молити Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа, щоб посилав нам свою благодать, яка би укріпляла нашу віру. Щоб Господь давав нам свою благодать, яка би давала нам можливість боротися із нашими гріхами. Тому що благодать Божа, вона дає нам можливість, силу також у цьому світі якомога сильніше єднатися із Богом, виконуючи заповіді Божі, читаючи Святе Писання і виконуючи все те, що приніс для нас сам Господь Ісус Христос, а Він дав нам Святе Євангеліє, яке ми читаємо під час кожної святої літургії. І це Євангеліє, прямі слова Спасителя нашого до нас, якими Він звертається до нас, живучи на цій землі. І Він хотів, щоб ми виправилися, щоб ми навчилися боротися із гріхом, щоб ми змінили своє життя. І тому ми повинні завжди пам'ятати, для чого прийшов Христос. Ми повинні завжди пам'ятати, що Він прийшов для того, щоб спасти наші душі, щоб вивести нас із гріха, щоб відкрити нам двері до раю. Зате Він і постраждав, що приніс істину, правду. Зате Його і розп'яли на хресті. Через те Він і показав свою славу і силу Воскресінні. І ми сьогодні, у цю святу неділю, також готуємося війти завтрашнього дня у той різдвяний піст, який буде нас приготовляти до зустрічі з новонародженим младенцем Христом, який також нам буде нагадувати в ці дні, що Він прийде і за кожного, і за нас, щоби спасти нас, і ми побачимо знову Його, пройшовши крізь піст, у стаєнці, младенцем. Ми знову будемо Його славити в своїх колядах, хоча і з іншої сторони, може, і буде сумно. Може, ми знову згадаємо той сумний святий вечір, В тих тяжких роках, через які Україна вже проходила. І недаремно ми сьогодні служили також панахиду за всіх тих, які були замучені, убієнні під час Голодомору. І це є тяжка сторінка також в історії нашої держави. І ми бачимо, що ворог далі нас мучить. Диявол не покидає нас через ворога. І ми тому і маємо можливість і змогу ще тут, стоячи у храмі, звертатися до Бога. Здається, не було світла. Ми молилися і служили при свічках, але нам не змішало нічого це робити. Бо пригадуючи вечірню молитву на Афоні, там немає також світла в храмах. І все богослужіння відбувається при свічках. І тоді молитва стає особливою. Але ми бачимо, як появилося світло, і ми ніби ожили. І зараз ми молимося при світлі. Отак би хотілося, щоб і ми, перебуваючи у темряві своїх гріхів, а часто так і буває в нашому житті, що ми живемо в темноті, що ми гріхами наскільки закрили свою душу, що вона не бачить світла. І тільки тоді, коли проходимо крізь молитву, крізь покаяння і прийняття тіла і крові Господа Спасителя нашого Ісуса Христа, для нас засвічується світло. Душа просвічується, ми відкриваємося, ми преображуємося і стаємо світлими. Тому сьогодні, дорогі брати і сестри, часто багато людей, коли приходить біда, мають різні запитання до Бога, до священнослужителів, але часто не задають питання до самих же себе. Часто ми шукаємо в своїх проблемах і бідах крайніх, тих, хто нас оточує, но рідко шукаємо тих винуватців, які криються всередині нас. І ми часто не бачимо, що насправді ми в першу чергу живемо неправильно. Наслідком нашого життя є те, що ми грішимо, є те, що ми не виконуємо заповіді Божі. Наслідком різних бід у нашому житті є те, що ми часто забуваємо про Бога і відходимо від Нього. Тому Бог часто нагадує про себе.
І Він може нагадувати про себе по-різному. Тому дай Бог, щоб він ще нагадував про себе. Дай Бог, щоб він ще бачив у нас, що ми ще є не наскільки запогибшими, що ми ще можемо встати, піднятися, що ми ще можемо виправитися. І Бог завжди дає нам цю можливість. Він ніколи нас не покине, якщо Він буде бачити, що ми боремося із своїми гріхами. Він ніколи нас не покине на призволяще, якщо Він буде бачити наше старання, як ми хочемо побороти гріх, як ми хочемо йти і молитися, як ми хочемо єднатися із Богом. І ось тоді Господь буде протягувати нам свою руку, коли і ми подамо Богові руку, тоді Господь з'єднається із нами. Звичайно, що сьогодні наша держава переживає нелегкий час. Кожен його сприймає по-своєму. Але в людських душах багато стресу, багато розчарувань, часто опускання рук. І часто наслідком цього є безвір'я, тому що людина не покладається на Бога. Ми повинні, дорогі брати і сестри, завжди пам'ятати, що там, де Христос, там завжди є перемога. Де є Христос, там завжди є воскресіння. І нам потрібно, вступаючи в цей час Різдвяного поста, подумати не тільки за себе, але й за свою родину, за всіх тих, хто нас оточує. Подумати, що я також можу бути причиною біди у тому, що твориться в нашій країні. Що, може, треба стати і задуматися над собою, і почати, якщо ми ще ніколи не проходили крізь Різдвяний піст у пості, почати постити. Заради того, щоб Україна стала миром, заради того, щоб в Україні прийшла перемога, заради того, щоб ми Різдво Господа Спасителя нашого Ісуса Христа відсвяткували у спокої і мирі, щоб відбувалося якомога менше спокус від диявола, щоб люди в нашому українському народі менше роз'єднувалися, а більше єдналися. Бо ми бачимо, як сьогодні ворог не спить, як диявол не спить. Нам і під час війни підкидає багато різних спокус, через які ми спокушаємося. Тільки заради того, щоб не думати про піст, не постити, тільки заради того, щоб не думати про Бога і не виконувати Його заповіді.
І ми повинні завжди пам'ятати, що Господь все оце приніс у цей світ Євангелії, заповіді Божі. Він приніс не для себе, Він приніс для нас, для того, щоб ми навчилися, для того, щоб ми навернулися, для того, щоб ми стали іншими. І мусимо пам'ятати, що час, в якому ми живемо, це ще не є найтяжчий час. Може бути ще набагато важче. І нам треба завжди готуватися до важчого. І приймати завжди те, що Бог дає. Смиренно, тихо, з молитвою, вірячи, що Бог ніколи не покине нас непризволяще, вірячи в те, що Господь ніколи нам не дасть вище того і більше того, що ми можемо знести, пам'ятаючи про те, що коли дивимося на смерть, як гинуть наші воїни, що життя у цьому світі є короткочасне, і що цей світ ми завжди, той, хто народився, покине. Хтось скоріше, хтось пізніше, але цей час обов'язково прийде, і ми в цьому світі жити вічно не будемо. Але нас запитають день страшного суда, як ми прожили це життя. Що ми робили, щоб воно не прийшло даремно? Що ми робили, щоб спасти свої душі, щоб з'єднатися із Богом, щоб відкрити для себе двері Царства Божого? І сьогодні ми чуємо Святому Євангелію недільному, як законник, приступаючи до Христа, запитуючи його: учителю, що мені робити, щоб життя вічне осягнути? Законник – це той, хто добре знає закон. Він все своє життя присвятив тому вивченню закону. І хто, якби не він, мав добре знати закон старозавітній. Але Христос, треба ще й знати, прийшов тому через цей світ, що ось такі законники перекрутили правильне тлумачення святого закону. Вони його тлумачили на свій лад для свої вигоди. Тому бачимо, як неправильно сьогодні поступив священнослужитель, коли побачив людину побиту кинути по дорозі. Бачимо також, як поступив неправильно з нею левит, також такий служить при церкві. Ми бачимо, що із людиною, покинутою на призволяще і побитою при дорозі, поступив правильно той, який взагалі відношення до церкви не має. Але він переконався в тому, що людина не мерла. Допоміг і спас людину, ще віддав свої кошти на те, щоб цій людині допомогти. Так, може, ми не будемо судити священнослужителів, які так поступили, бо вони поступали із тлумаченням того старозавітнього закону, який був в той час. А в той час, коли священнослужитель і левит йшов до церкви, вони не мали права торкатися до мертвої людини, бо тоді вони б осквернилися і не мали права би виконувати все те, що дано їм при храмі.
Але ось така, таке неправильне розуміння закону часто і приводить до того, що і священники, і люди помиляються. Тому Христос прийшов показати нам, як правильно робити. І тому сьогодні Він недаремно запитав ось цього законника, який спокушав. А яка ж найбільша заповідь законів? Законник її знає і каже: возлюби Господа Бога всім серцем своїм, всією душею своїм, всім розумом своїм і ближнього свого, як самого себе. І далі спокушає Христа, запитує, а хто ж мій тоді ближній? Бо Христос йому сказав, іди, так і роби. А ближній он той, хто при дорозі лежав, мертвий майже, напівмертвий, побитий. І допоміг йому зовсім не законник, і не священник, і не левит, і не ті, хто би мали допомогти, а допомогла людина, яка взагалі далека від церкви. Тому і Христос запитав, скажи мені, хто правильно поступив по відношенню до цього раненого чоловіка. Законник так і відповів, що той, хто йому допоміг, от іди так, і ти і чини. Ми бачимо, сьогодні Христос дає нам дуже легко зрозуміти. Ми можемо свічки у храмі ставити десятками і сотнями. Ми можемо бити поклони тисячами. Ми можемо обцілувати в храмі всі ікони, ми можемо прочитати всі молитви, акафісти і канони. Но все це буде даремно, бо віра без діл наша мертва, якщо ми не проявляємо один до одного любові, якщо ми не хочемо один до одного допомогти, якщо ми нехтуємо один одним, якщо ми думаємо, що ненавидячи один одного можна війти в храм і якось стояти під час літургії, і що нам якось буде прощено, то ні. Бо коли ти маєш війти в храм, ти маєш примиритися із ближніми своїми, як мінімум у серці не тримати образи. Тому кожна свята неділя, дорогі брати і сестри, нам нагадує про те, які ми грішні. Нагадує нам Христос прямо нам кажучи в очі. І ось такі ми є. Але висновок. Чи ми змінюємося? Чи ми задумаємося над цим? Чи ми, може, в храмі трошки задумалися, і з храму вийшли і забули. І далі в рутинному способі нашому житті будемо робити і чинити свої беззаконня. І знову і так будемо ходити в храм, не змінюючись. І тоді, коли приходить біда, ми не повинні запитувати себе, чому Господь мені допомагає, я свічку кладу в храм, я молюсь, я в храм ходжу. Навіть в храмі працюю, допомагаю, а Господь не дає мені. Та тому що ми часто багато робимо на показ.
Для того, щоб показати, які ми кращі від інших. Для того, щоб догодити своєму «я», своїй гордості. Ми часто робимо це лукаво і хитро. Ми часто не робимо це відкрито, щиро для Бога. Ми завжди хочемо мати часто якусь вигоду для себе. І в цьому і наша біда. А Господь каже, що чисті серцем тільки Бога узрять. А щоб цього чистого серця досягнути, треба над собою працювати. А працювати над собою – це треба в першу чергу просити Бога. Господи, навчи мене виконувати заповіді Божі. Господи, навчи мене боротися зі своїми гріхами. Господи, навчи мене любити ближнього. І коли так хоча будемо просити, то в нас буде розуміння, що ми без Бога нічого не можемо робити. Що без Бога ми не здатні виконати жодної заповіді Божої. Але коли Господь, ще раз нагадую, бачить наші старання, Він тоді і нам допомагає. А коли ми не стараємося, Бога не просимо, тоді ми разом із цим світом котимося і не знаємо, де зупинимося. А бачимо, що сьогоднішній світ пропонує нам багато, пропонував нам багато. І ми дуже бачимо в сьогоднішньому світі, що те, що світ нам пропонував з різними технічними засобами, може закінчитися просто в один день, коли вимкнеться світло і більше не включиться. І треба над цим задуматися. Може не стати тепла, може не бути повністю того інтернету, до якого ми привикли, може не стати того телефонного зв'язку, у якому так ми часто зависаємо і любимо говорити через ті телефони. Може закінчитися певні ігри, які граються і гралися в комп'ютерах годинами, а то і днями, і ночами. Це все може дуже легко закінчитися. Але дай Бог, що ми хоча б зараз над цим задумалися. Що ми наскільки привикли до сучасних технологій, що ми наскільки враз можуть нас погубити, залишити нас без нічого. І ми будемо не готові до того колапсу, що може статися. Тільки християнин, який слухав Бога, який чує Христа і Його Євангеліє, буде готовий до будь-якого часу, до будь-яких проблем у цьому світі. Бо Христос нагадує, я не народився при світлі, я не народився при комп'ютері, я не народився в будь-яких технологічних засобах. Я прийшов у стаєнку до тебе, людино, просто відкрито. Для тебе у мене не було, для мене не було місця.
Але я все одно прийшов. Я ходив по цьому світі, проповідуючи, навчаючи тебе, готуючи тебе до Царства Божого, готуючи тебе не до життя у цьому світі, а готуючи тебе до спасіння душі. Тому сам ходив, страждав, помер і воскрес іменно для тебе. Ну, дорогі брати і сестри, ні в якому разі не падаймо духом, не розчаровуємося, які би диявол і ворог нам не робив злидні і біди. Молімося, і Господь обов'язково нас спасе. І почнеться наша перемога з того часу, коли почнемо постити, коли станемо перед Богом на коліна, коли з'єднаємося і будемо не роз'єднуватися, а шукати те, що нас об'єднує, і тоді Господь нам дасть і цілісну єдину державу, дасть нам єдину українську православну церкву і буде молитися до Бога, до Бога, який спасає, милує і заступає. Тому спаси вас, Господи, дорогі брати і сестри, за те, що сьогодні прийшли у храм, за те, що маємо змогу ще спокійно молитися. Але ми також повинні і не забувати про те, що часто ми видаляємося від Бога тільки тому, що боїмося, бо холодно, бо немає світла, бо немає тепла. Це не є причина, щоб не йти в храм. Це не є причина, щоб не молитися. У нас немає вже таких морозів, які були по двадцять п'ять, по тридцять градусів, тоді люди в кожухах, в валянках в храмах стояли і молилися. Ми ще можемо спокійно йти в храм і за все дякувати Богу. Тому нехай наш Господь сьогоднішню молитву прийме і всіх нас благословить. Нехай упокоїть душі тих, які відійшли у вічність під час Голодомору. Нехай упокоїть душі всіх тих воїнів, які загибли за волю і незалежність нашої України. А ми, поки будемо живі у цьому світі, будемо за них молитися і просити Бога. Бо у Бога немає мертвих, бо у Бога усі живі. Тож миру нам усім і Божого благословення віднині і до віку, на многії і благі літа.